Всім привіт! Е, Це знову Ігор, і в цьому відео сьогоднішньому на ваші запити, які отримую e-mail і якихось приватних повідомленнях, я покажу в- ще раз, як налаштувати собі V P N в технології WireGuard, використовуючи один з найпопулярніших на сьогоднішній день протоколів. І е, це буде перше відео з кількох, в якому буде показано лише налаштування site-to-site, коли обидві е, сторони мають публічні адреси I P. Для того, щоб е, показати налаштування даного відео, я маю приготоване вже таке віртуальне середовище EVE-N G, з котрого вже якби е, користаюся не перший раз. Е, Попередньо налаштований роутер один та роутер два. Вони мають сконфігуровані D H C P клієнти, отримуючи I P-адреси публічні. В даному випадку це приватні з віртуального середовища, і мають зв'язність між собою, і сконфігуровані два D H C P сервери для наших віртуальних комп'ютерів. Тобто, якщо ми запустимо V P C один зараз і подивимося, що з цього всього в нас вийде, запускаємо D H C P клієнт, бачимо, що адрес, мені здається, він повинен отримати. Окей, він отримав адрес сто сімдесят два шістнадцять один двісті п'ятдесят чотири. І запустимо собі V P C два, котрий повинен також отримати якусь адресу. Якщо ми запустимо клієнт, відповідно. Є I P-адреса. І собі розділимо, щоб було зручніше, мабуть, так. Е, я буду пробувати з роут з цього V P C один пінгувати V P C два з Timeless. Так? Тобто постійно пінгується, він показує тайм-аут. Відповідно, поки що жодної конфігурації немає ані на роутері першому, ані на роутері другому, тому, мабуть, почнемо з роутера першого. Перейдемо собі в меню WireGuard. Е, я не буду вдаватися в теоретичні подробиці самого протоколу, про це я розказую на курсах, або ви можете самі собі прочитати. І перше, що я зроблю, додам інтерфейс WireGuard з назвою V G to R два. Я люблю називати завжди інтерфейси в такий спосіб, е, котрий є зрозумілим, до чого це під'єднано. І порт, на якому слухає, це той порт, який ви повинні відкрити на фаєрволі для того, щоб можна було під'єднатися до вашого роутера. Я собі, як приклад, виберу один, два, три, чотири, п'ять. Після того, коли ми клікнемо Apply, у нас утвориться пара ключів: приватний та публічний. Публічний ключ буде потрібний для того, щоб е, утворити піри. Таку саму е, операцію я виконую зі сторони роутера другого. Це є у нас V G to R один. Е, порт може бути зовсім інший, але я виберу один, два, три, чотири, п'ять. Знову ж таки, утворені пари ключів. І що ми повинні зробити після цього? Тунель не працює поки що. Якщо ми подивимося на пінг, він поки що не проходить.
Але треба нам додати адресацію, тому що сам тунель по собі, він є тунелем L три, тобто він не є тунелем L два. I P адрес. І на нашій схемі ми маємо адресацію, це є десять нуль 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 з маскою тридцять, тобто два, дві адреси для адресації. десять нуль нуль один з маскою тридцять ми обираємо для тунеля V G до R два. З другого боку так само ми собі додамо таку адресу для цього тунелю. Тобто обираємо інтерфейс і додаємо десять нуль нуль два з маскою тридцять. Тобто в нас теоретично повинна бути зв'язність між тунелями, але для того, щоб та зв'язність і тунель запрацював, ми повинні додати піри. Тобто зі сторони роутера другого ми спочатку собі утворимо peer, який назвемо peer to R один на інтерфейсі V G to R один і повинні вписати тут публічний ключ. Тобто переходимо до роутера першого, виділяємо все, копіюємо і вклеюємо до публічного ключа. Endpoint – це є наша публічна адреса з другого боку зі сторони роутера першого. Тобто це є десять, десять, один, дев'ятнадцять, з того, що я пригадую, але перевіримо в переліку адрес. Так, десять, десять, один, дев'ятнадцять. Це вікно мені не потрібно, я його закриваю, так само, як і це. Endpoint port, на якому ми слухаємо, і зазначимо allowed address. В даному випадку я лише додам адресацію для з'єднання десять нуль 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 з маскою тридцять для того, щоб перевірити, чи все працює. І якщо би була ситуація, що R два це є клієнт до V P N сервера, то ви можете додати в Persistent Keep Alive параметр, що кілька секунд чи хвилин він буде висилати Keep Alive повідомлення, тому що сам тунель по собі не передбачає стану самого з'єднання. Тому в даному випадку ми будемо висилати постійно повідомлення, і тунель буде піднятий. Якщо ми зробимо зараз Apply, то бачимо, що current endpoint address є заповнене поле, і бачимо, T X байти лічильник збільшується. Тобто у нас тунель висилає дані, але не отримує. Окей, поки що ми тут зробимо. З другого боку ми так, так само повинні собі створити піра. Тобто виділяємо публічний ключ, копіюємо його і переходимо до роутера першого. Утворюємо peer, буде він називатися peer to R два. Публічний ключ, endpoint десять десять один двадцять і endpoint port один два три чотири п'ять. Дозволені адреси поки що залишаємо лише нашу підмережу для з'єднання. І якщо я є сервером, то я можу зазначити responder. Тобто значить, що я відповідаю і не нав'язую ініціації з'єднання. Робимо apply, бачимо, що current endpoint адреса є визначена, і бачимо, що в нас рухається трафік є R X, так само як і T X, тому що раз на п'ять секунд висилається Keep Alive повідомлення.
Давайте спробуємо подивитися, чи воно в нас дійсно працює, перевіривши в простий спосіб, роблячи ping десять нуль нуль два. Як бачимо, пінг проходить, але чи працює в нас тунель? Тунель так, але трафік до нього не висилається між нашими локальними мережами, котрі ми повинні додати. Тому ми переходимо знову ж таки до конфігурації роутера першого і кажемо I P routes, мережа сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два нуль двадцять чотири, котра знаходиться за роутером другим, буде доступна через десять нуль нуль два. Окей. І відповідно з другого боку переходимо в I P routes, додаючи собі маршрут до сто сімдесят два шістнадцять один нуль двадцять чотири через шлюз десять нуль нуль один. Окей. Бачимо, що в нас щось змінилося, але Destination Host Unreachable. Тобто отримуємо повідомлення I C M P, що недоступний хост. Чому? Тому що в нас не шифруються дані. Ми повинні додати в Allowed Networks оці підмережі. Вони додаються таким чином, що на роутері першому, як як Allowed Networks, ми додаємо мережу локально роутера другого. На роутері другому навхрест додається інша мережа. Тобто на роутер перший я переходжу, і там, де Allowed Networks чи Allowed Addresses, так як воно називається, буде мережа сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два нуль двадцять чотири. Окей. А на роутері другому ми додаємо собі в пірах як дозволені адреси сто сімдесят два шістнадцять один нуль двадцять чотири. Кажемо ОК. Бачимо, що пінг з'явився. І якщо я би запустив на роутері першому Wireshark для інтерфейсу Ether один, перевірити, для, чи шифрується мій трафік. Давайте перевіримо, чи взагалі в мене є I C M P трафік. Немає. Тобто а, мій пінг потрапляє в тунель, але чи є рух в тунелі? Ми запускаємо фільтр до WireGuard V G і бачимо, що пакети рухаються. Тобто, якщо я перестану зараз пінгувати, пакети перестануть рухатися з таким швидким часом, назвімо то так, буде лише висилатися Keep Alive. Keep Alive є окремо описане як Keep Alive, а не Transport Data. На цьому, мабуть, було би все з налаштування нашої такої site-to-site мережі. В наступному відео я покажу, як під'єднатися пристроєм, який працює в RouterOS сім, в ролі клієнта, але він не має публічної адреси I P. Це також є перевага даного протоколу, що ми маємо мати лише з одного боку публічну I P-адресу, а клієнти можуть під'єднуватися будь-звідки і навіть з-поза НАТО, навіть якщо вони мають приватні адреси. І в ролі такого клієнта в наступному відео буде виступати так само MikroTik, Е, І будемо бачити, як це під'єднати, чи це є складно, чи не складно, і, можливо, це буде дуже корисно. Дякую за те, що переглянули дане відео. Е, Підписуйтесь на канал, е, коментуйте, ставте лайки. Ну і знову ж таки запрошую всіх на курси. Е, Всі посилання будуть в описі до даного відео. І всім гарного дня!